Кількадесят оригінальних привітальних фото та відеолистівок. Так містяни привітали телеканал «ВІККА» з іменинами. Усе в межах нашого телеконкурсу. За свій креатив кожен отримав фірмову подяку, найкращі обіцяні призи. Про вітання для вікківців та дарунки від нас Ірина Малюкова.
У тексті, малюнках, фото, піснях та навіть у гавкоті. Черкасці вітають канал, як уміють. Усім даруємо обіцяні сувеніри. Найкращих запрошуємо на гостини. Богдан у конкурсі «ВІККА-24» посідає третє місце. Тележурі він підкорює з першого перегляду.
Насправді таких от пісень і такого щирого привітання, ну, ми ще не чули.
Для привітання, каже, був серйозний привід.
Тому що я люблю мультики на ньому дивитися.
Почесне друге посідає цілий колектив. Напередодні цей чотирилапий виборює одну із престижних у його світі нагород. Сьогодні ділиться радістю з улюбленим телеканалом.
Еще раз с праздником, с днем рождения и от наших четвероногих друзей Рокис. Телеканал «ВИККА», ну, во-первых, один из первых в нашем городе. То есть реально все смотрели этот телеканал, все его знают. Вот. Плюс к тому давняя дружба с телеканалом «ВИККА». Плюс еще очень азартные, очень любим выигрывать.
Дарують безліч емоцій, вихоплюють перше місце. І знову колектив. Цього разу торговельно-будівельний. За це отримують обіцяний патріотичний дарунок.
Нам дуже важко було визначити переможця, але ваш виявився найкращим.
Ми вам вдячні за визнання і за запрошення до участі.
Віківський презент, кажуть, собі не залишать, бо знайшли для нього шляхетну місію.
Ну, так як це була командна робота, то ми вважаємо недоцільно дарувати дарунок комусь одному з учасників цього поздоровлення. Так, тому ми вирішили пустити цей подарунок на благодійну мету. Це буде допомога черкащанці, яка робить наше місто більш відомим в світі.
Віківці дякують кожному учаснику за участь та за натхнення.
Весь наш колектив дуже вдячний за те, що в нас такі віддані та щирі телеглядачі, за те, що вони не пожалкували ні часу, ні зусиль, щоб нас поздоровити. Для телеканалу дуже важливо, коли глядачі є з ними разом.
Ірина Малюкова, Сергій Єфімов та уся команда «ВІККА Новин».